Усім привіт! Недавно ми купили нового хомячка джунгарського. Він дуже схожий на нашого хомячка Пушка. Як бачимо, хомячок перший раз в цій клітці. Хомячок ще дуже маленький, йому десь місяць. Це дівчинка, можете написати в коментарях, яке нам придумати ім'я для нього. Хом'ячок насправді дуже боїться рук, ми його привчаємо, але він дуже сильно боїться, втікає, коли ми відкриваємо клітку. В зоомагазині ще було декілька хом'ячків різних, були білі, був такий персиковий, але нам дуже сподобався ось цей. Нагадаю вам, що в нас є вже джунгарський хом'ячок Пушок, джунгарський хом'ячок Пушка. Малютка дуже гарна, ви вже могли з нею бачити YouTube Shorts відео різні, тому ось такі справи. Зараз виходить дуже мало відео, в мене почалось навчання, трошки не маю часу знімати. Але постараюся вам викладати більше YouTube Shorts. Хом'ячок живе в клітці, там де жив маленький білий хом'ячок. Ми його віддали, ви можете вже подивитись на YouTube каналі. Ми йому придумали досить е, класну домівку. На низу в нього стоїть домік, поїлочка, потім е, труби. Бачите, можете подивитися, такі на низу труби є. Тут нічого у нас не стоїть. Наверху у нас я поставив йому таку драбинку. І на самому верхньому стоїть кормушка. Ось такий хомячок зверху, у нього такий темненький окрас, білий животик. Також є, звісно, такого персикового кольору, ну він прям дуже такий різний, нам він дуже сподобався. І ми його, звісно, хочемо садити з нашим інакшим хомячком, але чи щось з цього вийде, не знаємо ще. Але поки що це дуже маленький ще хомячок, тому ми його ще не рухаємо. Ось так він ознайомлюється з кліточкою. Він ще дуже невпевнено, всього боїться, як бачите. Ну, дуже цікаво за ним спостерігати. Зараз хомячок буде будувати своє гніздо, пробувати обнюхувати, що це таке, бо в е, зоомагазині він жив в кокосі. Також ви могли бачити відео в Instagram та, можливо, пост про нього. Обов'язково перейдіть, підпишіться. Також в Тіктоці в нас є сторінка. Всі посилання будуть в описі до відео.
Ось таке відео було. Ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, чи ви хочете ще бачити нові відео про цього хом'ячка нового, та пишіть для нього ім'я. Усім па-па!